Доброго ранку, мої друзі, мої глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні, друзі, як завжди, ми виїхали на пошуки на Дніпро. Зимно, позавчора впав гарний сніг, але розтало все. Ну як розтало, е, морозу не було. Дивіться, ось його копається прекрасно. І ми сьогодні будемо копати. Як останній час я копаю прибором Рутус Верса. От такий він має вигляд в зібраному стані. Прекрасний прибор, мені подобається, скажу. Ось друзі на підході. Сьогодні у нас команда п'ять чоловік, і ми приїхали на Дніпро. Думали, як тут з водою. Останній раз були, вода була на підйомі, зараз знову вода упала. Так що прекрасно. Походимо, подивимося. Сьогодні страшенний туман, друзі. Їхали навіть по дорозі, було погано видно, а на Дніпрі так взагалі, дивіться, вокруг нічого не видно. Ну, я думаю, ми не заблукаємо, тут ми вже були багато-багато разів. Так що побажайте нам успіху. Ми пішли, Саньок поздоровався. Каже, доброго дня і вам, друзі, всім доброго дня. І пішли. Уже чотири чоловіка туди прийшли, дивіться, ось свіжі сліди. Там стояв москвич, пірожок, я не знаю, куди вони влізли, чотири чоловіка. Ось його, бачите. Так що все, друзі, ми йдемо.
Це ж мотилі, це красні черв'ячки оці, да?
Да, да, це ж на рибалку, тож насаджують їх, блядь, по кілька штук на крючок.
Ось, друзі, дійшли ми до місця пошуку. Знаєте, можна заблукати. Туман страшенний. Оце по цим камням ми тільки зрозуміли, де ми знаходимося. Ну, хожу півчаса, поки тільки шмурдяк, шмурдяк, свинець таке, мідь попадається кусочками таке. І ось, по-моєму, перша монетка. Давайте будемо дивитися. Так і є, друзі, перша монетка <laughs> советик. Ну, хоч советик. Для початку непогано. Так що дві копієчки. Кладемо в хабарницю, друзі, і йдемо далі. Сьогодні сніг зверху, знаєте, вчора випав сніг, два дні назад ми були на копі, було прекрасно гуляти, ми були в другому місці. Вчора, вчора, вчора. Ось, друзі, підловив непоганий сигнал. Викопав, б'є рівно вісімдесят три, а це як мідна монета. Ну, а щоб зрозуміти, достаємо пінпойнтер і будемо дивитись. Є підозра. Ага, підозра. А це отака шляпа, друзі, якась. Якась шляпа. Оп! Дивіться, да? Ну, як оце не подумати, що такий сигнал може бути монета. А це якась латунна чи мідна шляпа. Ну, давайте все-таки помию, коль уже тут водичка є. Роздивимося, що воно. Та це просто-напросто, друзі, такий кругляк. Мідний чи латунний. Ну, буває. Йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, що я очима знайшов. От такий мензурик. Ба, таких маленьких я ще не бачив. Взагалі не, не знав, що такі бувають навіть. Ціленька все. Минулого разу Юра знайшов царську бутилочку парфумерну з гербом. А в мене ось така. Так що йдемо, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал. І, по-моєму, якийсь монітос. Дивимося. А, друзі, ну що поробиш? <laughs> Другий раз советик, дві копієчки. А ти йо-моє, ну що ж, забираємо і йдемо далі. Нічого не поробиш. Друзі, такі простори. Кажеться, необ'ятні, тому що туман. Та я вам скажу, вода ще й упала, просто зверху сніг лежить. Зараз відкрили такі території, що ми не заходили, але йду і, бачите, нічого поки немає. Друзі, непоганий сигнал. Викопав і щось єсть. І щось єсть.
Так. Ага, імперія, друзі, на кінець то імперія, надибав. Надибав імперію, дивіться, які простори. Ну попробуй тут знайти що, да? Місцями шмурдяка багато, металу багато, а місцями взагалі пусто. І ось вона вискочила. По формату дві копієчки Миколи Другого. Ну, нормально, забираємо і йдемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Да, друзі, пройшов метрів п'ятдесят, мабуть. І знову сигнал, і знову я бачу монетосик. Цей раз щось крупніше. Так. Ага, єсть дві копійки. Дві копійки Олександра Першого. От такий монетос. Капуста на неї ще кажуть. Величенька монетка. Значить, правильно йдемо. Ховаємо. І погнали далі. Друзі, чергова знахідка. На цей раз також імперія і величенька. Давайте будемо дивитися. Так. Ага. Миколи Першого. Дві копійки. Чи ні? Ні, щось я понял. Не, а ну, дождіть, глянем. Поки вензель наче Миколки. Ой, друзі, загажено. Надо чистить, не бачу нічого. Тут наче бачив Миколи Першого вензель з цієї сторони. Да, есть все. Олександра, по-моєму, другого. Дві копієчки, мабуть. Ну, ось така, ось така монетка. Там он Русик щось підняв, каже, що в нього такої ще немає. Так що правильно двигаємося, друзі. Чергова знахідка, друзі. Ми вже тут рядом ходимо, ось Русик, Юра тут і є. Реально от одна копійка Миколи Першого. От така монеточка попалася. Знаєте, блукали ми зранку не там, зовсім не там, туман трошки ввів в нас в оману. Зараз вийшли на ті місця, де реально є монети, де ми раніше копали і знаємо, що вони тут є. Але я помітив, що вода дійсно піднялася і набагато піднялася. Тобто ті місця, Де ми подимали багато монет. Було в один день в мене сто двадцять чотири монети, у друзів було також багато. Воно вже під водою. І ми то блукали, блукали, ну, на кінець то потрапили на таке місце, де все-таки є, попадаються знахідки. Черговий монітос, друзі, на цей раз також імперія. І це дві копійочки Миколи Другого. Це вже сьогодні друга така рік. Я думаю, це не так важливо, друзі, та я не бачу, тисяча вісімсот, якогось там, Бог я знає кого. Ну, формат Миколи Другого, а вона також може бути і Олександра Третього, і Олександра Другого, мабуть, ще може бути. От така монеточка. Йде в карман і пікаємо тут же. Ось, друзі, поміняв рукавички, бо вже мокрі, мокрі наскрізь. Знаю, що треба з собою завжди брати пару або три пари рукавичок, тоді буде кайф. Ось, друзі, непоганий сигнал такий був, але ж знахідка ніяка. Отакий наперсточок, друзі. От такий, всього-навсього. Нічого цікавого. Знаєте, ходити тяжко, наче не дуже й холодно, так сиро просто. Оця всі, всі, всі калюжі, оцей весь сніг трошки напрягає. Під снігом не видно, де куча металу лежить, а велика катушка, великою катушкою зовсім-зовсім не по кайфу. Якщо до цього прибора буде маленька катушка, до прибора Рутус Верса, з яким я зараз копаю, обов'язково куплю снайперку. Обов'язково, друзі. Саме для таких от місць на Дніпрі, де багато металу, потрібна снайперка. Сьогодні Юра ходив з великою катушкою, нічого не було, тільки поміняв на маленьку катушку, все, зразу пішли монети в нього. Так що це багато значить теж. Ось, друзі, був непоганий сигнал, мусив копати, але викопав отаку табличку. По-англійськи написано, і написано, друзі, Бош. Що б це таке було? Якщо в цьому селі вже з п'ятдесят восьмого року цього села немає. Більше шістдесяти років. І прикиньте, що це за табличка з Бошем. Ну, щось таке було, не знаю що, але щось було. Візьму, просто роздивитися, прочитати, що воно. Ну, така от, друзі.
Ось, друзі, непоганий сигнал підняла моя верса. Озвучила, вірніше, а будемо дивитися, начебто щось крупне. Да. Крупний монітос, друзі. На цей раз Миколи Першого. Дві копійки. А ну, дві. Ну да, дві копійки серебром тисяча вісімсот сорокового року. І такий непоганий сохранчик, друзі, цієї монетки, дивіться. Да, нормальок, нормальок, єсть. Імперія, йдемо далі. Ось такий пейзаж, друзі, нічого не міняється. Сніг лежить, туман. Трошки, трошки нас блукаємо по цьому туману, трошки поки зорієнтуємося, де ми знаходимося. Хоч ми на цьому місці вже були, ну, раз, мабуть, тридцять, мабуть, да? Але ж трошки тіряємося. І ось, друзі, черговий сигнал, який треба копати. А фактично всі кольорові сигнали треба копати. І це всього-навсього такий от гудзичок німецьких, від німецьких підштанників, скоріше за все, от таке ніяке, скажімо так. Так що я вже не бачу, де мої друзі, я вже від них відколовся, десь йду, йду, ну йду вже якби в сторону автомобіля. Потихеньку туди, бо вже часу, мабуть, біля двох, біля чотирнадцятої години, так що пора вже трошки зриватися додому. Ну, а туман, знаєте, так і не пройшов. Як був, так і є. Ось, друзі, я вже з Санькою на березі. Ледве дійшли, друзі. Щоб ви розуміли, оцей туман, оцей сніг, він зовсім міняє ракурс. Поки знайшли, де ми знаходимося, як вияснилось, не туди прийшли, пішли в другу сторону, аж тоді тільки дійшли, трошки тоді вже пішла в мене імперія, совєтики сразу були, ну якось так. В общем, слабенько сьогодні, звісно, я погуляв, але як для Дніпра, як слабенько, як для Дніпра, а як для поля, то супер, допустим. Хлопці ще там десь ідуть, ми вже стучимо тут лопатою, щоб вони на звук йшли, тому що туман капітальний, друзі, капітальний. Ну, метрів двісті, триста, може, видно, так, точки видно, а далі геть нічого не видно. Тобто ми сьогодні трошки проблукали. Воно, по-моєму, йдуть, да?
А, чи то якісь коряги, може, да. Ну, друзі, сьогодні я вам покажу тільки своє. Поки вони дойдуть, це ще час пройде. А потім буде темно, треба їхати, бо в мене теж машина. Ми сьогодні на, на перекладних я до Золотоноші доїхав, а далі Русік віз нас всіх. Так що, друзі, от що сьогодні я накопав, щоб ви побачили. От така в мене хабарниця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість імперій, два совєтика, наперсток, якась шляпа непонятна, колечко, гудзик. Ну, в общем, отак. Слабенько, друзі, слабенько. Якась ось якийсь циглик. Написано Bosch. Будемо розбиратися, що це за Bosch. Мабуть, якась техніка. І сьогодні мені зробив такий, а ось якийсь ще гудзик в мене тут, ну він вже такий розвалюється, скажімо так. Всередині е, метал, а зверху кольоровий метал, і розвалюється. І сьогодні мені ще зробив такий босяцький подгон Вадим. Дивіться, яка сокира, капітальна. І головне, що ціла. А я такі речі забираю. Ну, як ви вже бачили, я сам роблю сокири з узорами різні. От, от і пригодиться для такого діла. Так що, друзі, не буду я чекати, поки Юра прийде з Русиком. Це буде довга пісня. Ну, ну їх те саме, друзі. Фактично те саме. Трошки імперії, трошки совєтики, та отаке. Отакий пошук. Санька сьогодні провалився, чи як ти там десь упав, да? А, муляк, да, там, там, говорить, мокрий повністю, штани мокрі. Зараз треба їхати додому та сушитися, та й стопаря бахнеш, щоб не, не захворати, та і все нормально. Ну все, друзі, прощаюся з вами, бо хлопці десь йдуть, там голоса чути, ну це ще далеко вони йдуть. Це ще, мабуть, кілометр, коли отака погода, прекрасно чути в туман, прекрасно чути, а не видно, де вони йдуть. Так що гарного вам дня, друзі, і мирного неба.